Триває наш ефір. Долучаємо Максима Гардуса, експерта Офісу реформ Кабінету міністрів України. Вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Максиме, зважаючи там на останні заяви, зокрема Олексія Данілова, про те, що не варто очікувати на ракетні удари росіян, якщо це станеться, то нас обов'язково попередить влада. Але все ж таки українці вже готові до всього і розуміємо, що наступні дні може бути нелегко, якщо знову вдасться, вдадуться окупанти до масованих ракетних ударів по нашій енергосистемі. Чи е, не буде у нас таких от ситуацій масово, як, наприклад, ситуація в Ладижині на Вінниччині?
Я думаю, що дуже важко передбачити наслідки ударів, не знаючи з, з самих ударів. Ми бачимо, що з ракетна протиповітряна оборона по-різному справляється з черговою хвилею атак, і тому в кожному наступному випадку на розміри руйнувань інші. Ще до атаки двадцять третього листопада заявлена сума збитків тільки самого Укренерго, це по під сорок мільярдів, наскільки я пам'ятаю, а це ж на всі збитки наші обленерго, ще є комунальні мережі, таке інше. Тому зараз е, дуже важко сказати, що буде після наступної атаки. Ніхто цього не знає.
Ну, важко сказати, але ми з вами неодноразово згадували про підтримку неймовірну. Важко, не важко спрогнозувати, скажімо, щодо, наприклад, того ж самого технічного забезпечення. Тут же ж не про гроші здебільшого, а саме про а, техніку і обладнання. От ви як взагалі вважаєте, те, що в нас вже є, те, що, можливо, буде ще поставлено найближчим часом, може перекрити ту кількість а, завданої шкоди, а її оцінюють нині навіть в понад двісті ракет по всій території України. Чи це буде, знаєте, таким, ну, скажімо, воно буде навздоганяти вже наслідки і може розтягнутися в часі там на тижні?
А це залежить від номенклатури обладнання. Наприклад, зараз масово постачаються генератори від наших друзів з усієї Європи, з усього світу. А це і Литва, і Франція, і Корея, і Японія. Багато хто надсилає енергетичне обладнання, яке потрібно тут і зараз. Але, звісно, що генератор – це тимчасове рішення, і він потребує дизелю, для того, щоб перечекати між паузами. А гроші і е, матеріал для ремонту енергомереж – це те, що спрямовано на відновлення постійного стабільного постачання. Тобто це взаємодоповнюючі е, речі, проте друге це важливіше. Бо важливіше, щоб магістральні лінії відновити і щоб вони стабільно постачали електрику від джерел генерації до своїх споживачів.
А яка ситуація з...
І саме,
Угу. Так.
і саме тому важливі ці обидві допомоги, і так, крім того, важлива допомога саме грошові, що нещодавно про що заявила Європа і Сполучені Штати, бо ці роботи досить коштовні. На жаль, те обладнання, яке сполучає джерела генерації станції а з лінією передачі, воно дуже дороговартісне, його дуже довго виготовляти, і воно досить складне в, і в ремонті, і у встановленні. Тому, і, на жаль, росіяни б'ють, е, прекрасно знаючи, де це, саме по цим розподільним майданчикам станцій, е, і це дуже болючі втрати.
А з трансформаторами яка ситуація? Ви кажете про те, що генератори відправляють от сьогодні на сьогодні. А трансформатори?
Ну, генератори багато відправляють, проте сьогодні на сьогодні це особливо, бо, якщо чесно, в Європі теж починаються такі, вони дивляться наші новини, починають думати, що ми будемо робити, якщо в нас будуть якісь перебої взимку, і в них е, попит на генератори також потихеньку зростає, особливо в північних країнах, наприклад, це є в Нідерландах, це є в Німеччині. А щодо трансформаторів, це ще більша проблема, бо їх виготовляти довго. Просто довго – це кілька місяців, там, від трьох-чотирьох в Китаї до шести в Німеччині.
Угу.
Таким чином, зараз і Державна Укренерго, і приватна ДТЕК, вони вигрібають на складах все, що будь-де є. Вони просто змітають все з полиць.
Пане Максиме, так, ну я підтверджую, тому що цікавився цим питанням. Справді, от в тій самій південній частині Франції, Італії, там є проблеми вже із павербанками цими потужними, із генераторами, навіть намагаються вже десь зі Сполучених Штатів або в Аліекспрес замовляти. Це в Європі, годі говорити про Україну. Але питання от яке? У нас ми були впевнені, напевно, або, можливо, і зараз впевнені, зараз поясните, що Євросоюз, з огляду на те, що ми доєдналися до єдиної мережі з Європейським Союзом, це вже сталося навесні під час війни, я нагадаю, це ніби є, знаєте, така, ну, паличка, яка нас виручить за будь-якої ситуації. Але чув таку тезу, зокрема, читав коментар Олексія Кучеренко, це народний депутат, колишній профільний міністр, який зазначив, що після останньої ракетної атаки ми були від'єднані від цієї, значить, мережі європейської електро і працювали певний час в ізольованому режимі. І це такі досить критичні зміни в енергосистемі. Чи можете ви це підтвердити і що може статися, якщо це від'єднання, ізоляція, так би мовити, України триватиме значно довше?
Е, дуже добре, коли країни з'єднані, бо е, завжди в когось е, є профіцит в цю саму секунду, а в кого є дефіцит. Відбувається технічний переток. До е, лютого ми так було з'єднані з Росією та Білорусі. У нас було багато перетоків. Зараз ми об'єднані з Молдовою і з Європою. Е, і ти зараз кожен може зайти на сайт Ен Т С І і побачити е, графік технічних перетоків, і побачити, що навіть зараз в кризу в певні секунди е, в нас йде туди, а в певні секунди інше. Е, тому що дуже важливо, щоб була стабільність, і енергосистема потребує, щоб в кожну секунду споживалося рівно стільки, скільки виробляється, е, щоб частота е, залишалась п'ятдесят герц. Тому е, нам зараз тестується імпорт і, і тестується успішно. Не перетоки, які просто вирівнюють систему, а сам імпорт, який буде стабільно постачатися. І ми вже протестували, бачимо, що система так працює на імпорт Словаччини і не зовсім нещодавно на імпорт з Румунії. Таким чином, ем, ну, до вашого питання, чи нам може допомогти Європа, по тим рівням домовленостей, що є наразі, мова йде про п'ятсот-шістсот десь мегаватт. Ну, це до порівняння дві, два блоки, наприклад, ТЕС. Це немало, хоча зрозуміло, що хотілося б більше. Крім того, коли буде постач... ну, налагоджено повноцінний комерційний імпорт, це буде дуже цікаво з економічної точки зору, бо Європа, вона велика, і е, там різні часові пояси, є різні температури. Е, і я бачу заяви деяких трейдерів, що е, в деякий період часу там е, дешевше, ніж в нас.
Дякуємо вам, Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України.